Привіт вам, друзі, всім. Так, бачите, я вже цю кепку взяла <laughs> до роботи в садок. Щось вона мені вже розінравилась. Щось мені здається, що вона мені не дуже йде. І якась паршива. Чи я в ній паршива, чи вона на мені паршива. Ну, не знаю. <laughs> Якось так. Тут ще ці вуха можна викладати. Ну, ви ж пам'ятаєте, яке, коли холодно. Ну, сьогодні тепло, такий теплий день, сонячний, сонце. І я ось вийшла трошки попрацювати. Тому що, ну, <laughs> ви ж знаєте, я вам постійно розказую, що в мене тут роботи <laughs> не початий край. А я ж восени дуже багато пропустила, дуже багато не робила. Бо через свої гриші, через свою ногу не могла. Але ось такі зараз гарні дні видались, що ой, я вирішила трішки попрацювати. От. А в цій кепці, знаєте, що мені здається, що я похожа на льотчика. <laughs> Що якщо ці вуха достати тако, то точно як льотчик. <laughs> Ой. Коротше, працюю. Таке ярке, гарне сонечко було в цей день. Ну просто як весна. Ну, дійсно як весна. Це відео я трішки вам пришвидшую, щоб не дуже нудно вам було дивитись. Ну, в принципі, що тут такого цікавого, да? Ну, замітаю подвір'я та й замітаю. Але просто показую вам, <laughs> чим я займалась свою роботу, що саме робила, і щоб не дуже вам було нудно. Знаєте, ще хочу вам сказати про цей одяг, в якому я працюю на подвір'ї. Оця куфайка, військові штани. Можливо, ви думаєте, боже, в якому вбранні вона ходить, невже не можна надіти щось краще? <laughs> Та звісно, що, напевно, можна надіти щось краще. Але цей одяг в мене зберігся ще з тих часів, коли я була на військовій службі. Ось, і ну, якось шкода мені викинути. Хочеться вже тако доносити його, знаєте, як то кажуть, до дірок, і тоді вже просто взяти і викинути. Ось, а просто, щоб воно лежало, ну, то для чого? То і вже ношу. Бо ж на подвір'ї треба ж так само якусь <laughs> такий робочий одяг, в якому працювати треба. Та й якось так.
Ось тут, бачите, де от я замітаю, якесь таке місце утворилось між бордюрами, що тут затінок, багато затінку і росте якийсь такий мох від вологи, накопичується от волога і такі, ніби як грибок. Коли сильне сонце літом, то воно там в тому місці просихає, нема нічого. А коли є волога, то такі мохом поростає зеленим, чорним. Ну, ось так. Як з ним боротися, не знаю. Ну, коли виходить сонце, то воно само пропадає. Так, я вже закончила з замітанням і взялася трішки пройтися по клумбам, позаглядати, трошки позачищати, що не зачищене було. Ось бачите, який промінчик сонця проходить наскрізь, наскрізь через моє відео. Дуже яскраве сонце було цього дня. Ну, я тут теж трішки прискорюю свою роботу, щоб вам не було нудно. Трішки позбирала там упавше листя. Ось, а тут нападало дуже багато листя було з верби, і я його тоді теж не згортала, бо тоді якось так впав сніг, лежав. Ну, ви ж пам'ятаєте, як воно було. Ось, а тепер вже така гарна погода, треба трохи повизбирувати. Але ж ви подивіться, подивіться, яка гарна погода, ну просто як весною. Навіть не віриться, грудень місяць. Грудень місяць. Це 30 грудня, 30 грудня. 30 грудня я знімала це відео. Ось так, хто би подумав. <laughs> Яка гарна погода. Ви бачите, от на арці в мене ця троянда стоїть вся з листям. І майже на всіх моїх трояндах листя. І чомусь воно не опадає. Оце теж така от додаткова робота, зайва робота, можна сказати. Тому що треба вставати і все це листя треба обрізати. А чому воно так? Чому воно не опадає, мені цікаво. Я думаю, що, можливо, це ще говорить і про сорт троянд, що вони зимостійкі, крепкі такі. Ось, і тому і листя так воно тримається. Хоча воно, звісно, те листя таке, воно вже неприглядне, не гарне. Ось, але не опадає. Ось так. А ще подивіться, як все-таки гарно в саду виглядають самшити.
Ось останні роки вони стали вже дуже такими проблемними. Да? Ну, хто займається садом, то знає, що нападають отакі ті гусені, вже забула, як вони там називаються, самшитові. Самшитова вогнівка нападає і з'їдає. І треба їх постійно обробляти, але ж гарно. Небагато я зробила. Небагато попрацювала, зовсім трішки, можна сказати. І вже все, вже смеркає. Ні, я ще трішки затримаюсь, але в мене телефон розряджається. Зараз я вам ще покажу Джесьоньку. Вона тут піщить. Дуже хоче, щоб я її познімала. Піскавка. Піскавка. Давай, йди. На 5 минут, на 5 хвилин. Так, там порядки наводити не треба. Еть. Як юла. Як юла. Ю. Ю. Моська. Моська. Джесюнь. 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 Ну давай побалакаємо, чи що? Бо я ж зараз піду. Куди ти пішла? Ей! Ось так. От і поговорили. Дже. Ну, то будемо балакати, чи не будемо, чи що? Я не встигаю за тобою телефон повертати. Ти як жигало. Як юла. Туди-сюди, туди-сюди. Я так не встигаю. В мене немає такої реакції, як в тебе. Представляєте, як та собака? Яка в неї реакція? Вертіхвостка. Вертіхвостка. Ах, вже наготові, вже наготові, бо там Ральф вже би зараз би скакала туди і відгризла би йому вже тому Ральфу кусок хвоста чи вуха, якби дати можливість.
Ось хочу показати, що обмотала оцього куща. Бачите, ялівець. Він в мене круглий. Круглий, так, кругленько пострижений, от як ці кущики. Ну, ви маєте пам'ятати. Ой. І вже цієї зими, такої як були великі сніги, і з даху злітав той сніг, і опять впав на цей кущ і поламав мені його. Я вже в прошлому році була навчена таким прикладом, що в прошлому році сніг впав з даху і поламав мені цей кущ. І оцю туйку поламав, і оцей пухироплідник. Ось. І я цієї осені, хоча я думала, я планувала зв'язати цей кущ і цю тую, але воно мене не навчило. І в цьому році цієї зими, от коли був сніг, і потім той сніг почав танути, і знов з даху почали падати такі великі купи снігу, і опять мені цей кущ поламало. Можна сказати, ну не половину куща, а ну, четвертину, можна сказати, тому що величезну, таку величезну широку гіляку зламало. Ой. І я тепер вже взяла його, замотала. Не знаю, чи я його цим спасу, чи ні. Думаю, а вдруг буде ще сніг. А його може ж бути вже і не бути. Може таке бути, що його вже не буде, того снігу. Ой, коротше. Ось таке. Джесюнька. Жопа. Така толста жопа. Така толста жопа. Красотка. Красотка моя. Джесюнечка моя. Красотулечка. А ви знаєте, що я вам ще розкажу, що тоді, як виписали мого чоловіка з лікарні, і ми вже приїхали з ним додому, то Джеська, як його побачила, то вона аж тряслася. Вона так тряслася від своїх емоцій, від тої радості, що вона його побачила. Її трясло, просто трясло. Знаєте, от як трясе буває від високої температури, аж підкидає, то так само вона тряслася вся від емоцій. І піщала, і піщала, і піщала. Ось таке було. Ну все. Так, все. У нас вже темно. Темно.
Там небо трішки червоне. Джесюнька. Все, всього вам доброго. Хай буде ця ніч спокійна. Нехай буде все добре.